Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, але спочатку відгадайте загадку. Жовте листя фарбувала, урожай з полів збирала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Правильно. Дітки, подивіться, ось які гарні листочки я назбирала. І червоні, і жовті, і помаранчеві. І ще залишилися зелені на, лис... на деревах. Ми вже з вами знаємо, що зараз найчарівніша пора року осінь, а другий місяць осені називається жовтень. А знаєте чому? Тому що всі листочки на деревах і кущах жовтіють. І ми з вами будемо сьогодні малювати осіннє дерево. Але спочатку підготуємо свої пальчики для роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Дує, дує вітерець, дерево хитає, і листочки по одному з гілочок зриває, а листочки закружляли і на землю всі упали. Молодці, дітки, наші пальчики готові до малювання. Будемо малювати. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, фарби, пензлики і вода і серветки. Макаємо пензлик у воду і в коричневу фарбу. Будемо малювати дерево. Стовбур малюємо зверху вниз. Ось так. А тепер гілочки. Спочатку малюємо нижні гілочки, вони більші і товстіші. Ті, що гілочки вище, вони тонші. І ще маленькі є. І на самому верху ще гілочки.
Ось таке дерево. А зараз будемо з вами малювати листочки. Для цього нам потрібен інший пензлик, більш жорсткіший. Макаємо фарбу і тичковим способом малюємо, повторюємо контур гілочок, малюємо листочки. Ось такі жовті, вони також падають додолу. Вітерець їх зриває, і листочки падають додолу. Помаранчеві, червоні, такі незвичайні у нас листочки. Але не всі листочки пожовтіли і почервоніли на деревах, ще багато залишилося зеленого листячка, тому ми з вами і намалювали зелені листочки, різнокольорові листочки на осінньому дереві. Ось таке чудове осіннє дерево у нас вийшло. Дітки, <clears throat> я сподіваюся, що з допомогою батьків ви також зможете намалювати осіннє дерево. Дякую вам за увагу. До побачення. Чекаю на ваші малюнки.